Привет, с вами Артем. Хей-хей-хей, всем привет, с вами Артем. И Артем, да, я правильно вроде бы сказал? Ну, всегда, как всегда, вы знаете мою дурость, я всегда прикалываюсь. Но, короче, яке сьогодні відео у нас буде? А відео у нас буде про, ну, про той конкурс, що я казав, но то на самом деле не конкурс. То просто подарок, який я вам приготував. А подарок такий ой. Ви пишете, які мені ігри е, грати. Е, ну, короче, я объясню з самого начала. Е, два дня, кожного дня, кожних два дня я буду знімати по десять відео. Типа один день десять відео, другий день тоже десять відео. Ну і ви мені будете казати, чи челендж, чи якусь ігру, пишете яку именно, е, і я знімаю. Ну, одну ігру, кстати, на э, одну игру на Artem Naruto два я выложу. Прикольна игра, там, короче, гонки, но ви зайдете і подивитеся, не буду вам казати серйозно. Все. Короче, зайдете і подивитеся. І це все, що я, все, що я вам хотів сказати. Конкурсу нема. Можете не, ну, не напрягатися. Цей подарок, ну, такий собі не дуже ценний, но я думаю, вам понравився. Так що покладіть лайк все равно. Думаю, да? Кстати, скільки один? Я не маю як подивитися на планшеті. А, не маю. двадцять п'ятдесят дев'ять. А, на планшеті де двадцять п'ятдесят дев'ять, а тут двадцять п'ятдесят вісім. Це нормально? Ну, все-таки це ж телефон глупий, так що пішов в жопу. Ладно, суть ви поняли. І що я ще последнє хотів сказати, підписуйтесь на цей канал Artem Naruto і Artem Naruto два і Снажний Зай. І всім пока.